Всім привіт! Сьогодні я хочу сам спробую, вам покажу, е, як е, відкрити, скажімо так, кокос, цей великий, досить отакий. Е, Там рідина, її п'ють, кокос з холодильника, повинно бути смачно. Зараз, коротше, є отака, такий девайс, така трубка. От, вони тут продаються, коштують там, типу, якщо на гривні, то п'ятдесят якихось гривень. От. І е, пробивається дірка в теорії, і на практиці повинна потікти рідина, і е, вон чашечку я приготував, зараз спробую. Оп. Так. Ну, дірку я зробив, зараз заберу то, що там самого кокосу. Так, або не заберу. Хвилинку. Так, вийшло в мене це достати. Ставлю його на місце, беру чашку і наливаю якось так. Не тече, тому що треба, мабуть, дві дірки. З однієї воно, ну, воно тече, але так буду я півхвилини наливати. До речі, така прозора рідина. Зараз я її налью і вип'ю. На смак вона, ну, не дуже солодка, таке щось досить. Я не, навіть не знаю, як описати смак. В Таїланді їх продають вже, ну, не потрібно це гратися з кокосами. Вон кокос продають відкритий, дають трубочку, воно холодне. А тут можна тільки самому купити кокос. Коштує він десь біля ну, сорок п'ять песо, я не знаю, типу тридцять, тридцять гривень, мабуть, він коштує. Дві чашки от такої рідини. Кажуть, вона корисна, не знаю, мені вона і смачна. От тут як кому. От, майже повна чашка вже є, зараз ще одну чашку налью. Дві, приблизно такі дві двохсот, десь двохсотграмові чашки виходить. Так, і ще одна чашка.
Зараз подивимось, скільки його тут буде. Але він ще досить важкий. Взагалі він важить, не знаю, кілограма може три. Якщо така фігня на голову впаде, то мало не буде. Ну, тут їх висить усе, все узбережжя, висить досить високі пальми, і воно все там, коротше, висить воно високо і, і важить воно багато. Такий природний, природна небезпека в теорії. Ну тут пару разів падало прям близько. Навіть е, при тому, що тут криша, все одно воно біля тебе падає і таке стрьомна фігня. Так, ну от, мабуть, вже майже повна друга чашка і воно і закінчилося. Коротше, воно розраховано на дві чашки. Вони є більші, менші, іншого кольору, але коли вони вже не такі зелені, а більш темні, то вони більш дерев'яні, дірку в ньому не зробиш. Якось так. Не знаю. Що цікаво, такий формат, може щось таке робити іноді. От спробував, ніби вийшло. Дякую.